Змішалось все: зима, весна і літо. Змішались люди, вчинки і слова. Усе частіше депресивні діти, і ниє на погоду голова. Кругом тривоги, міги та шахеди. І скільки горя, Боже, через край, що тріскають під натиском фасади, холоне і без того терпкий чай. Бо ось таке нам випало на долю, на наш і так короткий стислий вік, коли ми вкотре боремось за волю, коли хто в камуфляжі чоловік. Історія, що в'ється по спіралі, така ж болюча, довга і гірка. Хтось незаслужено отримує медалі, не вміючи читати між рядка. І ниє в серці скрізь несправедливість. Хтось знову з-за кордону вчить нас жить, а там в окопах холод, біль і сирість, і чорна смерть, що голосно кричить. Але, на жаль, не всім ціна відома. Чого вартує кожен шмат землі, землі тієї, що зветься домом і пахне хлібом вранці на столі.